Добрий вечір. З вами Ігор Хомяков, ваш особистий навігатор до власної сили та удачі. Я понад вісімнадцять років допомагаю своїм клієнтам діагностувати і активувати свій потенціал в точці вибору життєвої ситуації за допомогою східних метафізичних практик. Пропоную вашій увазі короткий прогноз за китайською астрологією на місяць Пацюка з сьомого грудня до п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року за знаками народження, року народження, да? А також невдалі дні для більшості людей. Кролик. Хоча на роботі є тиск, гроші та кар'єра перебувають в хорошому, на хорошому рахунку. Ті, хто родились в рік дракона, все, що ви робите, буде вам даватися майже без зусиль. Змія. Напружений місяць, не поспішайте, ще раз, не поспішайте і перевіряйте всі документи, які ви будете підписувати. Кінь. Будьте напоготові. Ознака розриву стосунків або скорочення стосунків. Ті, хто народились у рік кози. Добре підходить тим людям, які хочуть поїхати за кордон. Ті, хто народились в рік мавпи. Умови цього місяця стимулюють вас спробувати щось нове. Півень. Намагайтеся не допускати безпідставних витрат. Тобто обережніше з витратами, хоча новорічні свята зараз йдуть. Собака. Ви можете часто відчувати нездужання або поганий настрій. Тобто зверніть увагу на своє здоров'я. Свиня. Слідкуйте за проблемами з грошовими потоками та складайте свій бюджет з розумом. Пацюк. Потужний знак удачі. Наполеглива праця принесе вам досить сильні результати. Тобто треба в цей місяць дуже, дуже добре попрацювати, і у вас буде гарний результат. Бик. Остерігайтесь скандалів, багато плутанини у вирішенні питань.
Тигр. Особливо вдалий місяць для художників або письменників. І крім того, це найсильніший час для посилення своєї харизми. І зараз е, декілька дат, які для більшості людей будуть негативними. Тобто не приймайте якісь е, важні, дуже важливі рішення в ці дні. Це чотирнадцяте, сімнадцяте, двадцять шосте, двадцять дев'яте грудня. Але в кожному дні є певні віконця вдачі. Дивіться мої щоденні прогнози, які я буду робити, і ви будете знати ці е, такі немаленькі, маленькі е, позитивні моменти в дні, е, щодня, тобто там дві години або м, декілька пар по дві години, і ви зможете використовувати це кожного дня. Якщо вам потрібно активувати свій потенціал і вдачу для певної мети, звертайтеся на індивідуальну консультацію. Ваші ключі до вашого успіху у ваших руках. Я ваш особистий чарівник в енергетичній цієї симфонії вашого життя. До зустрічі на наступному прогнозі. Хай вам щастить!